Трамп, оборонна зброя, наші очікування, що це може бути? Ну, вочевидь, 10 ракет щонайменше до Петріота. Петріот, тут є питання по ньому, тому що він каже, хай Німеччина свої передає. Ну, не каже, а це про це пише Axios. Які наші от реалістичні, пане Анатолію, очікування з приводу того, чого ми можемо чекати від цієї готовності допомагати нам?
Ну, мабуть, почнемо з того, що в світі всього 96 систем Петріот, з 36 з яких знаходяться в Європі. Розуміємо кількість ракет, які випускали до цих систем і які потужності є. Тобто на четвертий рік повномасштабного вторгнення Сполучені Штати так і не розгорнули, не збільшили можливості щодо виробництва ракет для цих систем. 10 ракет для Петріотів, ну, пригадайте, передостанній масований обстріл з застосуванням балістики, тоді по Києву лише летіло 11 балістичних ракет. Для перехоплення в середньому одної балістичної ракети потрібно як мінімум дві, для того, щоб перехопити, бути ефективним. Тому, в принципі, розуміємо, що тої кількості недостатньо. Безумовно, треба зауважити, що це вже третя зупинка зброї з боку Сполучених Штатів.
Так.
Давайте пригадаємо, березень тоді на 5 діб зупинили, потім 20 тисяч ініціаторів до ракет АІМ, які були спеціально перероблені для протидії ударним безпілотникам, були направлені на Близький Схід, тому що буцімто вони боялися ударів по своїх авіабазах. І плюс тут це третя зупинка, і тут зупинка, причому були показані деякі цифри, що ми недоотримали. І там, якщо не помиляюсь, по-моєму, 30 ракет було до Петріотів, але там, ну, там різних конфігурацій, ПАК-3 і там інше.
Угу.
Але тим не менш, вкотре буду наголошувати про потребу створення власних можливостей, тому що давайте пригадаємо, як ми просили постійно далекобійну зброю, ми там, то нам дадуть Тауруси, то не дадуть Тауруси, то нам дадуть Джасамси, Атакамси, щось дали, ми постріляли на глибину 300 кілометрів, і на цьому все закінчилося. А поки ми не почали використовувати свої власні розробки. І тут давайте згадаємо, що у нас є деякі власні розробки, які можуть працювати там на глибину близько там понад 1500 кілометрів і принести при цьому 120 кілограмів. Це вже достатньо доволі таки ощутима кількість.
120 кілограмів на дальність 1500 кілометрів, правильно?
1500 кілометрів, да.
Ну, шахед – це зараз максимальна вага бойової частини 90.
І 90. 90, да. І там, ну, там теж на 1000 кілометрів. Ну, в принципі, вони можуть долітати до Львівщини, тут теж треба на цьому наголошувати. Але тим не менш, знов-таки, давайте не забувати, що зробиться складний маршрут для того, щоб обходити нашу систему протиповітряної оборони. Вона дещо краще, насправді, ніж російська, тому що ми раніше боремося з шахедами.
Тобто ми кажемо в протидії саме безпілотникам. І от за рахунок власних можливостей ми отримали спроможність бити по території Російської Федерації доволі непогано, я би сказав, би навіть ефективно, тому що давайте пригадаємо, скільки засобів було, скільки підприємств або аеродромів, або іншої техніки було знищено на території Російської Федерації за рахунок ударів саме нашими ударними безпілотниками. Я зараз не кажу про операцію типу «Паутина», я кажу, наприклад, по ударам із 7 складів ГРАУ 4 знищено силами оборони. Удари по нафтовій промисловості, удари по заводах, от нещодавній удар по заводу, який займається виготовленням термобаричних боєприпасів до шахедів і так далі.
Це, власне, якраз я хотів про це з вами пізніше трішки поговорити, тому що, ну, коли вже зачепили, чітка тенденція простежується.
Тобто
Удар по заводу, який виробляє термобаричні бойові частини. Перед цим було в НІІ «Прогрес», Чебоксари, антени, Комета для шахедів так само.
кирпічна антена, да.
Перед цим ще Сергіїв Посад чи Посад, біс його знає, як правильно.
Комплексне збирання теж там налаштована лінія.
Да. Іжевськ. 4 заводи за останній тиждень, фактично, що уразив. Це, в принципі, звучить симпатично.
Ну,
І вже, знаєте, як протидія, елемент протидії тим тисячам шахедів, які прогнозуються.
так, і це от якраз таки те, що ми не дозволяємо росіянам на серпень місяць, як вони прогнозували, вийти на 1000, ну, знов таки, давайте так, не 1000 шахедів, а 1000 повітряних цілей одночасно в повітряному просторі. От це те, що хочуть отримати росіяни. Тому що головна мета Російської Федерації – це суттєво ускладнити принципи перехоплення за рахунок великої кількості повітряних цілей. Розуміючи, що у нас недостатньо засобів радіолокації або інших систем детекції, які би дозволили би в режимі реального часу відслідковувати таку кількість цілей на малих секторах, вони і роблять те, що насичують наш повітряний простір великою кількістю дронів, що нашим силам оборони просто немає розуміння, з якої сторони перехоплювати той дрон. Тому у нас є проблема, так, давайте визнаємо, навіть главком Сирський про це сказав, про те, що у нас недостатньо засобів радіолокації. Так, Нідерланди пообіцяли закупити 100 систем. Так, ми вже чуємо, наприклад, що нам передають дивізіони, не просто передають там пускові установки, тому що в системах протиповітряної оборони надважливим елементом є командний пункт із засіб радіолокації.
Це ви про Петріоти чи про що?
Про Іріси, начебто, і НАСАМСи, тобто Німеччина пообіцяла якісь там часткову допомогу за рахунок там саме дивізіону, тобто повністю протиповітряна система протиповітряної оборони, і командний пункт, і засіб радіолокації, і пускові установки, і система загрузки ракет. Тому, в принципі, тут ну, є позитивно, але все одно треба зауважити, що цього недостатньо. А чому? Тому що Перша проблема, з якою ми стикнулися з ударними безпілотниками, що це малопомітна, низьковисотна, нешвидкісна ціль. І класична система радіолокації не передбачають виявлення таких повітряних цілей. Тому тут треба шукати інше рішення. На мій погляд, рішення є в системах детекції, які ми використовуємо, звукова, візуальна. Плюс додатково треба казати про пасивну радіолокацію. Це є найякіснішим інструментом, який може нам побудувати систему, яка дозволить нам в режимі реального часу бачити будь-який повітряний об'єкт, якщо ми кажемо про дрони типу Шахед, Гербер, Пародія, інші розвідувальні дрони, і передавати в режимі реального часу координату цілі з можливим наданням навіть висоти прольоту цілі. Це дуже важливо. Чому? Тому що ми зараз пропонуємо якості протидії дрони-перехоплювачі. І тут, от, переходячи від питання щодо ешелонованої системи виявлення, коли залучена і класична система радіолокації, тобто активна радіолокація, пасивна радіолокація, детектори різні, все це нам формує якісний аналіз повітря і надає можливість характеристики цілі. Швидкість, висота прольоту, можливо, одразу ж там можна сказати, що це там або Гербер, або Шахед. За рахунок чого? За рахунок того, що ми отримали з звукової детекції інформацію, з візуальної детекції, додатково там система радіолокації. І потім іде підхід щодо розподіленого перехоплення цілі. Це дуже важливо, тому що якщо шахед летить на висоті 500 метрів і там є мобільна вогнева група, то їй проще відпрацювати мобільну вогневою групою. А ще краще не мобільною вогневою групою, а автоматизованою турелью засобом ураження. До речі, United 24 зараз збирає на турелі з штучним інтелектом, які дозволять нам працювати автоматично, і один оператор використовується для керування декількома такими турелями. Тому наступне, якщо цей дрон летить на висоті понад 2000 метрів, коли наші браунінги або інші системи перехоплення неефективні, ми використовуємо дрон-перехоплювач, або якщо це складні умови, то використовуємо малу зенитну ракету за рахунок там інших систем протиповітряної оборони. Це є тоді розподіленим перехопленням, тоді є ресурс, і тоді ми створюємо умови, коли ворогу складно зрозуміти, куди йому рухатися в модернізації свого шахеду. Наша головна мета – це зробити так, щоб логіка використання шахеда була неефективною. Тобто, куди б вони не рухались в своїх спробах модернізувати шахед, ага, ми зараз використовуємо дрони-перехоплювачі, яка дія буде з боку ворога? Ну, маневра такого, як на залі, не буде, тому що це дельтаплан, крило дельтаплана, воно не піддається таким різким маневрам. Але, наприклад, швидке прискорення або підйом, або спуск по висоті можливий. І це буде інструментом протидії проти наших дронів-перехоплювачів, коли ми там вираховували, да, або реактивні шахеди.
Ну, або реактивніше. Або реактивніше.
Тому нам треба шукати, що реактивний засіб перехоплення додавати до наших класичних.
Ну, це, по суті, ракета.
Ну, по суті, ракета. Але при цьому треба казати не тільки про принцип перехоплення в режимі погоня, коли ми доганяємо. Ми ж практично всі відео ми бачили, ми постійно доганяємо ціль для того, щоб її перехопити.
Угу.
Є інші системи перехоплення. Наприклад, зустрічним курсом або захід з боку. Але все це можливо, коли буде якісно наданий прорахунок балістичний калькулятор, який дозволить нам якісно прорахувати, де ми пересікаємося з цією ціллю. Тому що зустрічним курсом треба бути чітко на тій же самій висоті цілі. Якщо збоку, то можна прорахуватися по швидкості і розминутися. І от тут треба шукати і ці рішення для того, щоб ворогу було складно шукати, куди йому рухатися. І тоді, насправді, йому буде складно протидіяти проти нашим діям з нашого боку.
Пане
І тоді просто шахед стане, ну, залізом, яке не потрібно, тому що ми проти нього поставили складну систему і виявлення, і протидії. Так, це дороговартісно, але це майбутнє, і про це треба казати, це треба робити вже.
Анатолію, ви згадували про наші дрони, які у нас зараз є, літають на 1500 кілометрів і мають на собі 120 кілограмів бойової частини. З того, що пишуть, наприклад, Defense Express, профільне мілітарне видання, вони зазначають, що таким є дрон FP-1, який зараз такий, як можна сказати, конкурент з'явився до наших класичних дронів далекобійного ураження, дронів «Лютий». Що відомо про цей дрон? Що з того, що можна, скажімо так, сказати про нього вже зараз?
Ну, давайте почнемо з того, що те, що нам потрібно знати, це стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, інерційна система навігації, можливість нести до 120 кг корисного навантаження. Це, в принципі, основні технічні характеристики, які оприлюднені, про які можна зазначати, тому що їх вже показали всі багато медіа, коли їх презентували цей дрон деяким нашим західним партнерам. І так, насправді, він зараз активно використовується. Ну, я би не сказав, що інші дрони якісь стали менше використовувати, тому що, в принципі, тут ми кажемо про те, що ми обмежені по деяких можливостях щодо масштабування виробничих потужностей, щодо фінансових спроможностей, тому що, наприклад, тут більшість цих дронів фінансується за рахунок там надходження коштів від наших європейських партнерів. Або це заморожені російські кошти, або це кошти там по британська коаліція дронів британська, подібна ж формула є і при країн Балтії, і данська формула, і так, і інші, в принципі, держави, які активно намагаються допомагати в такий спосіб.
Тому, в принципі, я думаю, цього достатньо для того, щоб суспільство чуло про цю інформацію. Важливо зрозуміти, що у нас є озброєння, яке працює на глибину 1500 кілометрів і доносить 120 кілограмів. Це дуже важливо, тому що тривалий час там низка експертів зазначали, що та, от що там 50 кілограмів, 80 кілограмів. Насправді тут треба зауважити, що і малою кількістю можна попасти в правильне місце і призвести до втрати або великого складу, або малого складу, але з технічною документацією, яка зупинить виробничі потужності. Тому що от буквально сьогодні в Росії впав дрон, який вони там,
Це наступна тема, яку я з вами хотів обговорити. Дрон Альтаїр, який називається, от так от він виглядає.
да,
Це типу їхній аналог дрону Ріпер. Коротесенька передісторія цього.
ну, MQ-9 або RQ-4, якщо не помиляюсь, да.
Коротесенька передісторія цього процесу. Впав дрон. Спочатку заявлялося, що це легкомоторний літак, який впав на територію будинку і тому подібне. Потім виявилося, що це Альтіус, не Альтаїр, Альтіус, російський важкий ударний безпілотний літальний апарат. Тобто суть полягає у чому? Спочатку називали цивільний літак, потім цивільний дрон, тепер він ударний. Що це взагалі таке? От давайте проговоримо в розумінні того, що росіяни створили, а це по-перше. А по-друге, а чого вони падають?
Почнемо з того, що цей дрон існує з 2011 року, і десь до 2020 року він існував лише у вигляді макета. Там навіть, якщо не помиляюсь, когось із конструкторів посадили за державну зраду і розтрату грошей.
Угу.
А в 2018 році перший, ну там не буду там вводити в оману, але там десь в ці роки був тестовий політ, а після 2018 чи після 2017 року він залишився без двигунів. Чому залишився без двигунів? Тому що двигуни були німецькі. Тобто ми кажемо про те, що навіть частина всієї електроніки, знов-таки, все це було не російське виробництво. Потім вони, да, насправді, вони гелікоптерні двигуни роблять, поставили цей двигуни з гелікоптера на цей дрон і почали його тестувати вже під новими двигунами російського виробництва. Там. Тому, в принципі, тут треба зауважити, що якщо ми кажемо про цей дрон, він, по суті, є досі сирою версією, яка намагається доточити і випустити, але, як бачимо, досі відбувається просто тестування і тестування політ. Я так розумію, що, скоріш за все, було відхилення від курсу і заход на посадку був помилковий, тобто сів не в тому місці. Тому, в принципі, це показує про надійність, показує саму якість цих дронів. Знов-таки, давайте згадаємо, що єдиний тяжкий БПЛА, який є у росіян, це Оріон, і цей те, що йде з Су-57, теж котрий вони збили на територію Луганщини, якщо не помиляюсь. От, тобто ми кажемо про те, що у них, в принципі, є проблеми з цими дронами, і те, що у них якісно працює, це те, що вони, наприклад, взяли у Ірану.
Або взяли там ще у когось.
Угу.
Тобто, знов таки, от це про те, що я постійно намагаюся донести, що росіяни насправді можуть якісно модернізувати, щось допрацювати, але фундамент, тобто або створити технологію, вони не можуть, вони її крадуть. І, власне, оцей дрон вони розробляли самостійно.
Це, знаєте, я собі так, до речі, над цим міркував, і вчорашня ситуація з звільненням після чи то самогубства, чи то вбивства, байдуже цього от міністра транспорту Російської Федерації, це показує, знаєте що, пане Анатолію, в мене така думка склалася. Це як в Радянському Союзі тим, хто щось створював нове, їм не давали права на помилку. Тобто ти можеш в таких автократичних режимах, ти можеш бути, ну, якби ідеальним тільки виконавцем.
Лише ефективним, да?
Якщо ти помиляєшся, то значить в тебе вже все, в тебе вже немає другого шансу. Так десь, мені здається, от із цим міністром транспорту десь щось приблизно склалося. Ну, ми ще зараз до цього дійдемо і до блокування російських аеродромів, але ну, це недолік автократичної системи. Перевагою є те, що вони можуть масштабувати і велику кількість людей.
Ну, слухайте, ну, міністр транспорту ніяк не винен в тому, що протиповітряна оборона не працює якісно. Знов таки, у мене є <laughs> сумніви щодо того, чому росіяни не підіймають літаки цивільні. Не тому, що їх жалко росіян, а тому, що у них літаків мало. Ми ж знаємо їхні проблеми з цивільною авіацією, тому що літаків мало, вони не обслуговуються вже четвертий рік на сервісних центрах, ну, аеробуса або Боїнга, Ембраера. І вони там щось намагаються якось за рахунок канібалізму або за рахунок там третіх країн отримати якісь комплектуючі і їх ремонтувати. Тому, в принципі, тут зрозуміло, що при наявному в повітряному просторі там великої кількості там ударних безпілотників або будь-яких дій з нашого боку, вони не підіймали авіацію, тому що розуміли, що це загроза збиття своїх літаків. Ну, в принципі, friendly fire, ну, давайте, можливо, їм просто не жалко було азербайджанський літак, але от свої вони ще якось намагаються вберегти.
Тобто ви думаєте, що вони цінують літаки і тому їх не піднімають, бо дрон може випадково влучити в літак, і тоді буде проблемка.
Ну, тоді буде проблема насправді. Ну, і не тільки дрон, може ракета протиповітряної оборони. Знов таки, треба зрозуміти, що наступне, давайте почнемо з того, що системи протиповітряної оборони, які є на балансі в Московській області, це здебільшого більш такі сучасні, тобто вони там тори, ці панцирі.
Ну, да. Панцирі?
Да, і вони працюють більше з цих систем. Давайте пригадаємо, Тор збивав, на жаль, наш Боїнг збив в Ірані. Панцир збивав азербайджанський борт. Тобто вони працюють в автоматичному режимі, можуть не ідентифікувати ціль. Навіть в режимі там свій-чужий, це вже, ну, останнє. Але знов таки давайте скажемо про те, що вони працюють в автоматичному режимі, їм легше включити все в автоматичний режим, все, що в повітрі є, все збивати. Так їм легше працювати.
Угу.
Тоді вони можуть гарантувати, що там нікуди не пролетить. Тому вони не підіймають літаки, тому що вони розуміють, якщо літак підійметься, то він буде знищений.
У мене просто до цієї історії з блокуванням російських аеродромів 2 дні була така ситуація. Так, вже сьогодні на третій день ми бачимо, що повтору плану перехоплення ковьор не сталося. Ну, тут зрозуміло, чому 2 дні було, тому що ми атакували Підмосков'я, і там літали дрони, і якраз таки вони закривали цей повітряний простір. Це принесло росіянам збитків на, зараз вам скажу скільки, 236 мільйонів доларів. Приблизно підрахували, скільки це коштуватиме місцевим авіакомпаніям. Знаєте, ну, у нас якби трошки неадекватно, вже коли переможенька, то вже повністю лється переможенька, в сенсі того, що я чув навіть такі оцінки, запитання від колег, які кажуть: о, так а це ж взагалі така тактика, вона спроможна ледь не розвалити Російську Федерацію. Я кажу: стоп, а як це можливо? Вони кажуть, ну от це ж тоді, якщо зупиняється аеродром, то з Сибіру умовного, там чи десь з Благовєщенська не літять літаки до Москви, і, відповідно, глубінка не може потрапити до Москви. І таким чином це порушить стійкість Російської Федерації. Я кажу, ну, чекайте, стоп, народ, ну це таке, давайте говорити так, у нас не системні ось ці блокування російських, особливо московських аеродромів відбуваються, на відміну від того, як, наприклад, системно росіяни впливали на нашу економіку у 22-23 році, коли кожного разу, коли підіймався літак Міг-31К, повністю по всій країні ставала робота, транспорт, торгові центри, магазини, люди виходили на вулиці, все зупинялося. Потім це, правда, трошечки...
Ну, у нас досі під час тривоги теж зупиняється практично більшість.
Ні, не мається на увазі, зараз просто не автоматично не оголошується тривога, якщо Міг-31К. От я маю на увазі, що ці алгоритми допрацювали. Просто я веду до того, наскільки це може бути реально тактичною зміною для нас отак працювати. Чи це про ресурси, яких, ну, ми так не забезпечимо, щоб постійно літати над аеродромом, і це нерелевантно?
Ну, давайте почнемо з того, що Московська область налічує велику кількість підприємств оборонної галузі, і, в принципі, вся Московська і Ленінградська область – це є одним стратегічним об'єктом, тому що і вони захищали систему протиповітряної оборони більше. Тому, в принципі, ну там на пальцях рук і ног недостатньо буде, щоб перелічити все те, що є навіть в Подмосков'ї. Тому там є де працювати. Тому ми туди і летимо. Тому ми туди летимо, не летимо, наприклад, виключно для того, щоб російські літаки не літали. Це є побічним ефектом. І тут побічний ефект не так втрати коштів, як просто в тому, що це Москва і це Пітер, це більше еліти, яка вимушена не може вилетіти в літній період там на свої Багами або Сейшели. І звісно, що із-за цього вона потерпає, втрачає там певні кошти. Зрозуміло, що, в принципі, для держави такі втрати, вони не суттєві. Тим паче, що тут, вибачте, тут втрачає не держава, тут втрачає приватна компанія, приватний бізнес, туристичні компанії, які там забезпечують все це. Я не думаю, що держава буде повертати там цим компаніям якісь кошти.
Тому, в принципі, тут це є побічним ефектом, але це є психологічним тиском на це суспільство. Чи народиться щось в голові у цих росіян, я не впевнений. Але все одно це впливає на певні рейтинги. Все одно є незадоволення. Тобто все одно може щось і народитися. Тому, в принципі, тут я би сказав, не брав би до уваги те, що вони там скиглять, і те, що у них там не літає. Головне виконати якісну задачу бойові. У нас от удар був доволі непоганий, який призвів до руйнації. Подивимося по супутникам знімкам, що там вийшло, але все одно підприємство, яке виробляє термобаричні боєприпаси для шахеда, термобаричний – це найдієвіший, найскладніший, найуражливіший засіб. Тому це, в принципі, позитивно для нас. А що там ще є цікаво? Ну, давайте Жуковський залетимо. В Жуковському є ще одна рембаза по обслуговуванню літаків Ту-95МС. Цей біля на півдні ми вже один завод, господі, Берієва, завод Берієва, те, що А-50 і плюс Ту-95МС. Ми ж періодично його по нам били, вже там не обслуговують літаки. Тобто вони вже втрачають можливість обслуговувати ту ж стратегічну авіацію, якою вони нам використовували по нас. Тому, в принципі, це є таким елементом, де ми точково б'ємо, і, в принципі, воно стратегічно відображається на росіянах. Але, знов-таки, головна задача – це зараз виробничі потужності. У мене мрія, щоб розлетілось в пух і в прах тактичне ракетне вооруження підмосковне Корольова, тому що там насправді всі ці ракети, які Х-31, Х-59, Х-69, Х-101, все те, що виробляється для стратегічної авіації, тактичної авіації, виробляється саме там. Тому, в принципі, це було б теж позитивним моментом. Зрозуміло, що там якісна система протиповітряної оборони, але, як бачимо, все ж таки прориваємося, все ж таки залітаємо. Тому я би зараз не оцінював би, скільки грошей росіяни втратили, тому що вони з свого імперського плеча, так би мовити, можуть собі таке дозволити. Тим паче, знов-таки, це були приватні компанії, це не були державні компанії. Тому, в принципі, те, що там Аерофлот і інші компанії державні, які є в Російській Федерації, вони давно банкроти і живуть на дотаціях від держави, це вже всім і так відомо. Тому головна мета – це удари по виробничих потужностях на території Російської Федерації. Навіть по малих підприємствах, які випускають, там є ж в Росії єдине підприємство на всю Російську Федерацію, яке займається випуском гідравлики для літаків класу Сухого. Тобто от одне підприємство рознести, і шасі не випуститься у всіх літаків Сухого через там певний проміжок часу. Тому що воно єдине на всю Російську Федерацію. І так само є інші підприємства, які, в принципі, є, по суті, єдиними, тому що, ну, така була політика Путіна. Він допускав свою родину до бізнесу або своїх знайомих. Давайте спитаємо, де літаки МіГ.
Якісні літаки МіГ, їх вже немає в Російській Федерації. Є літаки Сухого, тому що МіГ був знищений і списаний, і розкрадений. Зато є літаки Сухого, які використовували купу американських, французьких компонентів, і зараз вони стикнулися з тою проблемою, що, от, наприклад, там ні МС-2, не Сухой Суперджет, цей літак, вони не можуть зараз його довести до ладу, тому що більшість електроніки була західна. Зараз намагалися там щось китайське ставити. Давайте пригадаємо, що він взагалі сирой літак при посадці з сильним тангажем, там стойки пробивають крила і пробивають паливні баки. І давайте пригадаємо, що Шереметьєво пожежа була. Тому, в принципі, тут є купа запитань. Але, тим не менш, треба робити точкові удари по важливих об'єктах, де призведе насправді к втрати технології або втрати важливості щось забезпечувати. І тоді росіянам буде складно використовувати це на лінії бойового зіткнення.
У мене до вас буде фінальне запитання, коротеньке, на якраз 2 хвилини, що у нас залишаються. Ви знаєте, я почав помічати тенденцію, що зараз в різноманітних українських телеграмних пабліках вже всі навчилися рахувати, що як тільки там минає 5-7 днів без масштабного обстрілу, а останній у нас такий був 20... Ні, минулого тижня
Минулого тижня, понеділок або вівторок.
теж був, я вже, бачите, я вже трішечки заплутався. Ну, менше з тим, 550 тоді, коли було повітряних цілей, це було 4 липня. От, 4 липня, сьогодні маємо 8 липня, тобто минуло 4 дні, знову цей час, там геп 4-5 днів, і телеграм-канали починають розганяти. Все, готуйтеся до обстрілу. Ну, якби, це наша реальність, я так думаю. От, і вашу думку хочу почути, що десь приблизно нам зараз треба налаштуватися на те, що справді кожних 5 днів це буде. І не треба тут вестися в паніку, що о, все, зараз здетоную, зараз росіяни як обстріляють, так от воно буде якось інакше, ніж це було. Це буде постійна така от наша десь зараз реальність найближчим часом.
Ну, я більше скажу, у нас насправді є телеграм-рекет, у нас є там вплив інформаційний, ми вже давно країна живе в Телеграмі, а не в якихось <laughs> в суспільних каналах або ще чимось. Тому насправді тут маніпулюють інформацією дуже сильно, і до цього треба уважно ставитися, тому що є таке розуміння, як керування ризиками. Це, до речі, один із інструментів, які використовують активно Російська Федерація. Приклад керування ризиками був, коли самоліт заходив з польським президентом і з іншою світою заходив на посадку, і диспетчер ставив просто правильне запитання пілоту, показуючи його неспроможність відпрацювати в тих умовах, в яких він знаходився. З урахуванням того, що, наприклад, поряд стояв міністр оборони Польщі, чи хто там знаходився, і постійно там на слабо брав його, отримали що? Втрату літака, і літак розбився. Так от, керування ризиками – це один із інструментів, які якісно працюють Російська Федерація. І тут ми кажемо, давайте пригадаємо, як розганялася інформація щодо ТЦК, Тепер по ТЦК б'ють. І так можна приводити купу прикладів, як вони інформаційно маніпулюють суспільством в Україні для того, щоб створювати певні хвилі незадоволення.